Наразі маємо гостьову студію. Сьогодні до нас а, завітала Наталія Заболотна. Я вас вітаю і хочу представити вам на вас нашим телеглядачам.
Доброго дня.
А, Наталя Заболотна – це насправді унікальна людина, це гендиректор мистецького арсеналу, а разом з тим, власне, повертаючись до головної теми, на яку ми сьогодні поговоримо, пані Заболотна входить в міжвідомчу робочу групу по розробці законопроекту стосовно державних лотерей в Україні. Тож, сьогодні говоримо про зв'язок лотерей з культурою. Пані Наталю, в чому зараз проблематика в законодавстві? Чому постає це питання?
Сьогодні ми маємо чи не єдиний шанс, і я дуже хочу, щоб ми його не втратили, започаткувати не лише стратегію соціокультурного розвитку держави, який фактично на сьогодні конче необхідний, оскільки культура – це гарантія безпеки. І недаремно всі країни світу сповідують national security, національну безпеку. Це національна безпека нашої держави. Що стосується законодавства, то у нас сьогодні унікальний шанс з, зробити кальку відповідно з адаптацією до українського законодавства, кальку британської системи. дев'ятнадцять років тому у Британії королева підписала указ, прийнятий парламентом Британії, щодо фонду Good Causes. Національна лотерея Британії сьогодні працює задля підняття соціогуманітарного сектору країни. Завдяки тому, що ці дев'ятнадцять років поспіль Британія отримувала і інвестувала фактично з грошей громадян на розквіт громадського сектору, інвестувала в розвиток музеїв, реставрацію пам'яток культури, архітектури, поповнення музейних колекцій, створення дитячих юнацьких шкіл, освіта, екологія. Навіть Олімпіада до тринадцятого року в Британії на третину фінансувалася з фонду Національної лотереї. Ми сьогодні, я включена в міжвідомчу групу лише як адвокат культури. Дуже хочеться не втратити цей момент, адже вчора якраз було ще одне таке досить тривале засідання, яке відбувалося в трьох секціях, де збиралися активні гравці лотерейного бізнесу, букмекерського бізнесу і ігрового бізнесу, пов'язаного з казино. Ми відстоювали головний принцип, який має бути закладений у, і стояти на чолі усіх законів, це принцип соціальної відповідальності ігрового бізнесу. Сьогодні у нас відбувається така підміна понять, і фактично останні роки наше суспільство було введено в оману, адже державні лотереї у нас сьогодні діє Закон про державні лотереї, фактично ним керувалися не державні оператори, не резиденти наших країн. І сьогодні Міністерство фінансів врешті-решт прийняло таке вольове рішення назвати все по імені, і комерційні лотереї мають називатися лотереями і керуватися законом про лотереї, але воно вводить ще поняття державних лотерей. На ринок ще виходять ті прошарки, які були фактично заборонені з дві тисячі дев'ятого року. Це ще один напрям соціально шкідливого бізнесу, це букмекерство і казино. І сьогодні ті три закони, які, слава Богу, перед Новим роком Борислав Береза придав жорсткій обструкції з трибуни Верховної Ради, і, можливо, він навіть не збагнув, що його роль не лише в захисті від соціально шкідливого бізнесу, не навантаженого жодними соціальними вимогами, але й фактично цим своїм таким саботажем цього, ну, такого недосконалого законодавства, яким могло б регулюватися ця доволі таки небезпечна сфера, але зверхдоходна, він дав великий шанс культурі на те, що вона матиме не просто, не просто якісь написані стратегії, концепції розвитку, не просто фінансування, фінансування банальне Міністерства культури, але вона може мати надійне джерело фінансування з цього шкідливого, знову-таки наголошую, виду бізнесу, якого ніяк уже не уникнути, адже якщо його не легалізувати, то є інший бік цієї проблеми, він буде у підпіллі, і як він, і ми можемо здогадуватися, і завжди був у підпіллі. Тобто у нас є великий шанс створити закон, провести через парламент. І я дуже хочу апелювати, я звертаюся до усіх народних депутатів, що це має бути закон про Державний фонд соціокультурного розвитку держави, одним із головних джерел фінансування якого має бути прибутки, частина прибутків від азартного бізнесу, від лотерей, від букмекерської діяльності і від казино. Саме це ми зараз відстоїмо. З'явилася ще також такий сегмент, як державні лотереї, яких має якими має опікуватися державний оператор. І це може бути один з державних банків, вирогідніше за все, це Ощадбанк, але він виходить на ринок з нульовим багажем, з відсутністю професійної мережі, яка здатна розповсюджувати ті ж лотереї і приносити прибуток. Але сьогодні філігранно Міністерство фінансів вирішило усе соціальне навантаження, яке завжди лежало на лотереях з відрахувань до податків з бюджету, компенсувалися видатки на лікування хворих раком дітей і потреби культури і спорту. Це така абсолютно непрозора схема державних коштів, які поступали на спеціальний фонд нашого бюджету. І, звісно, ми абсолютно знаємо цю статистику і знаємо принципи фінансування по залишковому принципу, як і культури, так і спорту. Ті ж дітлахи, які хворі раком, отримували ці гроші не щомісяця, як мало би бути, а вони отримували, як завжди буває у нашій країні, наприкінці року у грудні. Статистики втрат ми, звісно, не маємо, ніхто не зацікавлений її оприлюднювати. Тобто ми наполягаємо, щоб були абсолютні відрахування від усіх видів шкідливого азартного бізнесу на Державний фонд соціокультурного розвитку. Ми наполягаємо, щоб держава пішла на зустріч і не ставила культуру в оці кліщата казначейського і бюджетного, ну, абсолютно неконтрольованого в плані порядності відрахувань з державного бюджету і порядку відрахувань. Цей фонд має бути абсолютно прозорим, тому що кошти зі спецфонду бюджету розподіляються абсолютно не зрозуміло на яких принципах. Наприклад, зі спецфонду ті ж кошти виділялися, я чула про цифру близько сорока п'яти мільйонів зі спецбюджету на святкування двохсотліття Шевченка. Так нехай громада запитає, на які такі статки, на які культурні об'єкти були виділені ці кошти на цей ювілей, що було за їх рахунок відремонтовано, що було модернізовано, що набула культура держави і держава взагалі, і кожна з людей, якщо такі величезні кошти були інвестовані саме під цей ювілей, тому що про цього захотілося якомусь очільнику від культури. Ми сьогодні, я вчора була на інтерв'ю, і мене журналіст запитав, як я ставлюся до того, що Міністерство культури хоче цей рік назва, присвятити року Михайла Вербицького. Да, це чудова, талановита людина, але чому ми знову Ну, тобто це є такий присутній чиновничий суб'єктивізм. Дуже хочеться, щоб ми повернулися до досвіду цивілізованих країн, адже в тій же Великобританії кошти розподіляються за напрямами, працюють групи експертів, і саме таку систему закладено у існування самого фонду, функціонування фонду, Державного фонду соціокультурного розвитку, де групи експертів будуть розглядати запропоновані громадою, громадянами, юридичними особами, фондами. Навіть Міністерство культури може звернутися до експертів фонду з проханням розглянути той чи інший проєкт з метою його фінансування і втілення.
Пані Наталю, нам зрозуміло, що культурна е, гуманітарна сфера в Україні потребує фінансування, і зараз, власне, ви так само займаєтеся пошуком е, якихось ресурсів, і одним з таких ресурсів може бути дійсно лотерейний бізнес. Але остання от інформація про те, що є власна інформація про те, що лотереї в Україні раніше фінансували дещо інші проекти, якщо ви розумієте, про що я. А саме є проблема того, що більшість українських нібито лотерей насправді є російськими. Як з цим поборотися і чи дійсно така повальна більшість?
Ми працюємо задля того, щоб не було цієї такої філігранної підміни понять і такого словоблуддя в цих законах, які зараз мають шанс вийти в соціально відповідальному форматі і бути, працювати на українське суспільство. Сьогодні є на ринку чотири ліцензії, три оператори, і всі вони діють, працюють під вивіскою державні лотереї. Це абсолютна омана наших громадян, оскільки, звісно, ці оператори, більшість з них є нерезидентами нашої країни. Вони зараз, коли піднялася ця хвиля обурення, особливо після закону про санкції, почали процес перереєстрації, але ми знаємо походження їхнього бізнесу. Але справа не в тому, якщо Міністерство фінансів прийняло рішення залишити представників російського офшорного бізнесу, представників інших країн в цьому бізнесі і легалізувати діяльність азартного бізнесу в Україні, то цей бізнес, знову-таки, маючи цю проблему, соціально шкідливий фактор, він має працювати на державу. Фактично, Є, ну, є страшенна хвороба лудоманія, це залежність. І е, Великобританія, знаючи, що ніяк не уникнути потреби людей в азартній своїй реалізації, оскільки якщо заборонити цей бізнес, він все одно буде в підпіллі, вона як яскравий компенсаторний механізм якраз і зробила оцю фактично соціокультурну, гуманітарну реформу, ввівши цей закон, який ще двадцять років тому жодного пункту в ньому не змінилося. Він чітко фінансує в процентному співвідношенні культуру, соціокультурну сферу, пам'ятки архітектури. У них відкриті всі музеї, у них діти мають можливість відвідувати школи з сучасними програмами. Це модернізована культурна і туристична інфраструктура. Сьогодні ми маємо жахливу ситуацію. Ми розуміємо, і що мене особисто і нашу команду обурює, це те, що в пріоритетному списку реформ очільників держави серед цих десяти реформ немає ні слова про соціокультурну гуманітарну реформу. Адже ця реформа конче необхідна, адже така, таке нехтування культурною і гуманітарною парадигмою в нашій державі фактично призвело до цієї війни. Ми маємо громадян, які не розуміють, чому вони мають любити цю країну. Вона їх не, ніяк не виховувала і культурно не адаптовувала. Ми втратили Крим, ми зараз маємо те, що маємо на сході нашої країни. І знову-таки сьогодні в пріоритеті реформ немає соціокультурної реформи. Культурна складова, інвестування в культуру – це інвестування в безпеку самої країни. Найцінніший капітал – це наші громадяни. І врешті-решт ними потрібно займатися. Потрібно підтримувати потенціал їхніх дітей, розвивати і захищати свідомість наших людей. І я думаю, тоді ми будемо сильною, стержневою нацією, неподільною, непіддатною аніякій ворожій пропаганді.
Внесення змін щодо законодавства стосовно державних лотерей і не тільки, це так само, власне, спосіб боротьби з теперішньою російською агресією стосовно України. А як вважаєте, на яких ще фронтах треба боротися? Чи справді державні лотереї – це таке велике російське зло зараз, з яким потрібно терміново просто боротися? Чи є якісь інші джерела, які нам потрібно ліквідувати для того, щоб російський вплив зсередини на нашу країну був значно менший?
Нам потрібно виховувати культурних громадян, культурну націю, які будуть мати свою захищену думку. І це ніяк не можна зробити старими методами нав'язування і керування культурою. Культуру потрібно підтримувати, потрібно підтримувати її саморозвиток. І саме ми маємо звертати увагу на підтримку, фінансову підтримку культурних ініціатив наших громад, їх етнічні особливості. Ми так не побудуємо громадянського суспільства, якщо Міністерство культури і далі буде нав'язувати проекти, якщо ми будемо говорити, ви маєте любити нашу країну, ви маєте любити українську мову, а не спонукати це робити добровільно. Якщо ми не почнемо інвестувати в наш кінематограф, в книговидання, якщо ми не побудуємо врешті-решт мистецький арсенал, який залишається вже десять років поспіль прекрасною руїною, а це тривати довго не може, і фактично він нас спонукав створити таку стратегію соціокультурного і гуманітарного розвитку країни, оскільки він є одним із об'єктів, який може також фінансуватися за гроші суспільства.
От, от хочу спитати у вас про нагальні потреби мистецького арсеналу та про проблеми, з якими він щодня стикається.
Дуже важко переключитися після жахливих новин, які відбуваються в країні. Дуже важко говорити про культуру, але знову-таки, саме тому, що зараз війна у розпалі і не видно цьому кінця края, попри наші оптимістичні е, погляди на це і бажання перемоги і миру, я наполягаю, щоб і депутати, і очільники нашої держави зрозуміли, що е, гарантом безпеки нашої країни є особиста безпека, national security. Це реформа. Реформа в соціокультурній і гуманітарній сфері має бути негайною. І саме ми пропонуємо стратегію соціокультурного розвитку з механізмом фінансування з відрахувань від соціально шкідливого бізнесу, такого як азартний бізнес, і є прообразом, початком цієї соціокультурної гуманітарної реформи. Якщо держава не збагне, що сьогодні потрібно інвестувати в культурних громадян, в культуру нашої країни, вона ніколи не буде сильною, вона завжди буде підвласна цим негідникам, і всі зможуть маніпулювати свідомістю тих громадян, які є не затребувані нашою державою. Вони будуть шукати затишку в інших країнах і в інших ідеологіях. То, що повертаючись до того, що стало стимулом, арсенал взагалі хочеться називати навіть не що, а хто. Це величезний мистецький комплекс, величезна надія нашої країни, На те, що Україна має мати такий об'єкт національної гордості. Дуже хочеться і дуже віриться, що врешті-решт він буде побудований, адже ми сьогодні маємо красиві руїни, красиве це будівництво десятиліття, але ми ніяк не почнемо його розбудовувати і, маючи потенціал, його можуть відвідувати від восьми до десяти мільйонів людей на рік. Створена має бути культурна інфраструктура цього об'єкту. Він має шанс стати таким собі ефектом Більбао в маленькому містечку. Більбао – це маленьке містечко в Іспанії, яке завдяки появі величного музею філії Гугенхайм музею стало відвідувано десятками мільйонів туристів, міжнародних туристів на рік. Це єдине джерело дотації.
Ми сподіваємося, що саме так Сподіваємося, що саме така доля чекає на наш мистецький арсенал.
Да.
А, на жаль, ми змушені закінчувати нашу бесіду зараз. Пані Наталю, дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали, роз'яснили нам багато а, таких нагальних питань на сьогодні. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні була Наталя Заболотна, гендиректор мистецького арсеналу і разом з тим член міжвідомчого, міжвідомчої робочої групи по розробці законопроєктів стосовно лотерей в Україні.